Всім привіт! Організм людини – це відкрита система, і ми постійно підчіпляємо якісь віруси, бактерії. От недавно у мене пропав голос, і я звернулася до лора, і він мені, ну що назначив, антибіотики, але я відмовилася, тому що вважаю, що у мене є прекрасні натуральні помічники. Зверніть увагу, що оце солодка з корінням імбиря. Дуже гарно, коли у людини є кашель, якісь проблеми з органами дихання, щоб не було застойних явищ. То я оце собі роблю чай такий, дві капсули. Бачите, тут, ну, і по смаку, да, дуже класно. Добавляю ще інколи кору. А точніше, я пила з корою, це замість антибіотика, антивірусна у мене. І є у мене ще такий сільвер гель, це Сільвер Макс, це колоїдне срібло, бризкаю часто. Єдине, що я взяла, порадив він мені, це такий олеф, олефар, це спрей, тут обліпиха масло на маслах, календули. То так, я для того, щоб все-таки як його змащувати. І от дуже раджу, солодка, сто капсул, бюджетна. Вона ще входить і в систему очищення лімфи. Якщо так розібратися, ну, ціна три шістдесят шість. Зараз ще акція на неї. Обов'язково візьму. І здоров'я вам і вашим близьким.